Гадяцької дільничної лікарні ветеринарної медицини розроблено графіки вимушених щеплень всіх сприятливих тварин проти сказу. Так, у місті Гадяч вимушені щеплення будуть проводитися з 22 січня по 12 лютого. У населених пунктах села Вельбівка та Хитці щеплення будуть проведені з 5 по 9 лютого. В неблагополучному пункті Вельбічівка щеплення проводитимуться з 12 лютого по 16 лютого та у Червоному Куті з 19 по 23 лютого. У місті Гадяч та у неблагополучних пунктах, які відносяться до загрозливої зони по сказу, будуть проводитися подворні обходи для проведення безкоштовних щеплень сприятливих тварин проти сказу. Біля багатоповерхівок у місті Гадяч будуть розташовані тимчасові пункти щеплень. Тому Головне управління Держпродспоживслужби в Полтавській області закликає власників тварин надавати своїх тварин для проведення щеплень, адже вони безкоштовні, задля того, щоб зберегти своє здоров'я та здоров'я своїх тварин.